У мене є якийсь гнів, я не можу йому простити.
Чи потрібно нам набувати цього, вчитися цього?
Слово є як меч.
Чи потрібно це робити?
Боляче тоді. І має бути боляче.
Чи є щось таке, що можна порадити?
Важко.
Отець, мої щирі вітання.
Дякую.
Радий вас бачити.
Дякую взаємно.
Сьогодні хочеться поговорити з вами про прощення. І найголовніше запитання, от воно саме просте, але найголовніше у всіх. Знаєте яке?
Що це є прощення?
Ні.
Ні?
Ні. Найголовніше запитання, що важче?
А що важче?
Пробачати чи просити пробачення?
Угу. <laughs> Да, питання цікаве. Пробачати чи...
Ну, це таке, воно саме просте, але саме, бо, наприклад, для мене, особисто для мене, мені складніше просити пробачення.
Мені здається, що так завжди є.
А от деякі люди мені казали на днях, що ні, що їм легше просити пробачення, ніж вибачати комусь.
Що може залежить від характеру людини.
Скоріш за все.
Але мені здається, що однак складніше просити. Тому що просити це означає, що я мушу признатися, що я винен.
Ну так. Переступити свою гордість.
А це завжди складніше, <laughs> що я винен в якомусь там переступі, який я вчинив. Да? І це треба назбирати сили, відвагу, щоб піти це сказати. А пробачити є простіше, здається. Да? Хоча є пробачити і пробачити.
Угу.
Пробачити від серця, це значить, коли ти вертаєшся до відносин таких, які були перед тим, що сталося. Тобто це якби це пробачення змазує це все.
Угу.
А є таке пробачення, що ми кажемо, да, я пробачу тебе, але ж я помню, що він мені зробив.
Угу. Все одно я собі зафіксував це.
Так, то значить, ти так насправді не пробачив. Ти пробачив тільки словами, але у серці ця риса залишилася, що ти пам'ятаєш, що вона тобі зробила, чи сказала, да? Що вона може це зробити. Тобто вже до цієї людини і образ цієї людини змінюється в нас, і відносини автоматично змінюються. Вони вже не такі відверті, Бо ми вже, як би це сказати, починаємо розраховувати, на що вона здібна після цього одного випадку, чи він. І ми вже міркуємо, щоб не дійшло до чогось іншого. Не хочемо, наприклад, іншого, якоїсь там суперечки, щоб знову не треба було вибачати чи просити вибачення. Тому я думаю, що це якби одне слово, але має два такі глибокі значення. З серця і зі слова. Ми, коли сповідаємося, також просимо пробачення, да, у Бога і обіцяємо, що більше не будемо робити, так? Але ми ж самі знаємо себе, які ми є, і ми знаємо, що будемо робити.
Це гріх, якщо ми щиро не просимо, це гріх?
Так, так, так.
Так?
Ну так. Тому що ти щиро, нема щирості, да? Нема того, що ти просиш пробачення, але сам не можеш вибачити.
Ти просиш вибачення, але...
Да? І Бог тобі вибачає скоєне зло, а ти не можеш вибачити там комусь. Да? Не можу простити йому. У мене є в моєму серці злість, у мене є якийсь гнів, я не можу йому простити. Я як священник не можу вділити прощення. Кажу, я вам теж не можу вділити пробачення.
Угу.
Тому що ви самі не можете.
Угу.
Пробачення тільки тоді, коли ви звільняєтеся від гріха. Цим гріхом є то, що ця людина вчинила, і ви постійно про це думаєте і не можете йому пробачити цього. А вимагаєте від Бога, щоб вам пробачив.
І що було в таких ситуаціях, коли люди вам таке кажуть? Ну, ви їм кажете, що рідко.
Це дуже рідко. Це дуже рідко і не знаю, як... Ну, для мене, як священника, це дуже важко. Тому що ти розумієш, для чого люди приходять до сповіді, щоб отримати пробачення гріхів. І приходить такий випадок, коли ти мусиш сказати, я не можу вам вділити пробачення.
Угу.
Найчастіше люди не погоджуються.
Вона каже, добре, я тоді піду.
Я кажу, я розумію, я буду над цим працювати. Кажу, да, попрацюйте над тим, і тоді можемо ще раз поговорити.
А було таке, що ну добре, я тоді пробачаю.
Не було в мене.
Не було?
Це звичайно, це не щире.
Ні, ну звичайно, ні, ну я...
Кажу, а ну добре, то я тоді пробачаю. Для того, щоб отримати пробачення.
Ні, ну просто цікаво, чи було таке, ну знаєте.
Да. Ні, не було такого в мене, на щастя, ще не було такого.
Угу.
Але таке, що хтось говорить, що не може, да. Ну це як для священника дуже складно, думаю, що для кожного дуже складно. Тому що ти є тим знаряддям милосердя, який маєш дати милосердя, і тут реально не можеш. Не можеш це переступити. Хоча хотіло би, ти входиш в ситуацію цієї людини, і ти розумієш добре. Але потрібно є то, що ти маєш в цей момент залишити гріх далеко від себе, да?
Угу.
Звільнитися від цього гріха. А тут є прив'язаність, я не хочу. Не хочу йому пробачити. Важко.
А вам важко просити пробачення чи вибачати?
Хіба просити.
Ну, про мене так само, ні, ну так.
<laughs> Просити, просити.
Ви часто просите пробачення?
Досить часто.
Так?
<laughs> Так, досить часто.
Для мене це дуже складно. Ну, я прям...
Для мене дуже складно, так само, дуже складно.
Це прям...
Пробачити, то це так простіше. Я така людина, що не пам'ятаю якогось там зла, не тримаю зла, бо це воно мені нічого не дає в житті, а навпаки, воно якось затрує моє життя.
Не тримаєте довго це. Угу.
Але я не хочу такого життя отруєного.
Угу.
Тому пробачати дуже простіше. Але пам'ятаю таку ситуацію свого життя в семінарі.
Так, вже цікаво.
<laughs> Так, було цікаво. Дійсно, був один семінарист, мій однокурсник, з яким ми дуже добре знайшли спільну мову.
Ага. Ага.
І в певному моменті я навіть не вмію сказати, що це було, але ми посварилися, і посварилися конкретно, що ми не говорили з собою.
Ага. Угу.
Довгий час. Ми так проходили по коридорі, якби один одного не бачив, не існували для себе.
Ого.
І це для мене це було дуже важко. Дуже важко. Тому що я людину це знав і дуже добре знав, тому що ми спілкувалися, були друзями. І, ну, кажу, не пам'ятаю навіть, що сталося, як це вийшло.
Угу.
Да? І коли розмовляв, довго розмовляв зі своїм наставником, кажу, ну, хтось з вас, я кажу, я не можу піти вас зловити разом, і кажу, поговоріть з собою. Да?
Ну, звичайно, хтось один мусить.
Кажу, ви зрослі, ви маєте, хтось мусить зробити цей перший шаг. Я завжди до нас кажу, а чому я якраз маю робити цей перший шаг? Це хай він робить цей перший шаг. Я старший від нього віком, так?
Ага.
Каже, він хай робить це. Каже, ну, каже, отець Ян такий, каже, ні, хтось мусить зробити шаг. Може, ти мусиш зробити цей перший шаг. Молися, пробуй розпізнати це, чи ти, чи набери відваги, але хтось з вас мусить бути, бо це не може бути таке життя, що двох в монастирі і проходять поруч себе як повітря. Кажу, нереально, да?
Так.
І я відважився певного моменту і підійшов до нього, кажу, слушай, я би хотів з тобою поговорити.
Так.
І він каже, знаєш, я теж хотів би з тобою <laughs> поговорити.
Я б теж хотів.
Напевно, він чекав, коли я це скажу, щоб я теж, да, що він так само носив в собі цей такий негаразд життя.
Щоб сказати, що я теж хотів. <laughs> Ага.
І ми поговорили дуже довго, поговорили і вернулися до тих відносин, які були у нас раніше. Так що, але цей час від цієї сварки до погодження, ну, для мене був реально страшний.
По житті. Ну, страшно.
Ви зараз підтримуєте зв'язок?
Так, так.
Так.
Хоча він не є священником, він залишив семінаріум, так, але ми підтримуємо зв'язок, так.
А.
Завжди там питає, як у мене, що там у тебе, як справи, так що є.
Ну так, я щось зразу подумав в семінарі, значить точно, ну це ж, ну, так.
Ні, не обов'язково, так. Це був перші роки, так що коли ще в людини є вибір.
Ага. Ні, я просто знову ж таки я ж кажу, що в мене чи семінарія, це значить, що точно буде священником.
Так.
Це вже ніби немає іншого варіанту, ніби все одно до посвячення, поки ти ж можеш, Угу.
Є багато різних. Є багато різних варіантів ще. Да.
А як ви думаєте, чи існує якась межа в тому, які дії можна прощати, а які не можна прощати? Ну, тобто, чи є щось таке, ну, що, напевно, ну, це, ну, складно зробити, або не потрібно робити навіть.
Я думаю, що це знову буде залежати від характеру людини.
Угу.
Для тебе буде важким то, що я тобі скажу, не знаю, у тебе кривий нос, і ти на мене образишся.
Угу.
А для когось скажу, у тебе теж кривий нос. Ну нічого з того.
Ну, ясно.
Да? Тобто це в залежності, наскільки слово, якщо це слово чи вчинок, доторкає цієї другої людини. Слово є як меч. Ми навіть собі не усвідомлюємо собі того.
Угу.
Воно є реально як меч, яке ранить, і ці рани дуже довго не заживають.
Угу.
Дуже довго не заживають. Є такий твір, вірш Ципріана Каміла Норвіда, дуже гарний. І він там каже, що слово вбиває людину. Дуже гарний вірш, варто прочитати його. Не знаю, чи перекладений є, але якщо мова тобі не складна, то вчити в оригіналі, що людина вбиває людину словом.
Угу.
І це є справді, це є образ нашого світу. Ми найбільше вбиваємо себе словом, поганим словом. І воно ранить так, як ніщо іншого. Вчинки не ранять так, як слова ранять. Тому що вчинки ми забуваємо, можемо щось зробити другого, а слово воно залишається в нас, і воно в нас працює.
Угу.
Так само живе слово, СловоБоже. Якщо ми до нього реально підходимо по-справжньому, то воно в нас працює. Іноді воно також нас ріже, тому що воно відкриває про нас правду.
Угу.
І нам є боляче тоді. І має бути боляче, тому що воно тоді надає нам форму, яку маємо мати. Це процес формування нас. Він є вписаний в людське життя. Але таке слово, яке ранить, або ми робимо так, щоб воно було когось зранити, то це, ну, це є гріхом перше. Перше це гріх.
Угу.
А друге, чи є якась міра на пробачення? Думаю, що мірою на пробачення є пробачення Ісуса.
Ну, угу.
Він пробачає все. На хресті пробачає тим, які вбили, які його...
Так, я хотів про це сказати, але ну, просто люди ж,
То чому ми маємо уставляти якусь міру?
але у людей же ж нема такої сили, як в нього.
Але він теж людина.
Так, але ну, ми, ну, тому він і Бог, ну просто розумієте, ну так, але тому він...
<laughs> Це людський образ Бога. Тут трошки єрезію запахняло, то що є така єрезія, яка говорила, що він, Ісус Христос, не вмирав, не страждав на хресті, бо Він був Богом.
Угу.
Але Євангеліє говорить, показує щось інше, що його страждання є реальне як людини, тому є справжня людина і справжній Бог.
Угу. Угу.
Тобто тут страждає людина. Він кличе слово: Боже мій, чому ти мене покинув? Тобто, якби тут реально ще показує більше цю людську природу свою. Да?
Ну так, до речі, так, прям показує людську природу цю.
Угу. Це на хресті це слова, чому ти мене покинув?
Так.
Да? Він відчуває себе, ну, що він залишився сам за своїм стражданням і мусить його подолати.
Так.
І сили, то, яка у нього є, він вміє сказати: я вам пробачаю, дивлячись на тих, які його вбивають.
Угу.
Да? Ну це, звичайно, це реальний, це образ, з яким ми не зустрінемося в своєму житті, мабуть, да?
Угу.
Що нам треба буде давати пробачення тим, які нас вбивають. Да?
Угу.
Але дивлячись на багато святих, особливо цих трошки там середніх віків, вони дуже часто так їх показують, да? Що в обличчю смерті вони пробачають своїм оправцям.
Угу.
Да? Я тобі пробачаю. Да? Тобто, щоб відійти до Бога з чистим серцем. Так?
Добре, давайте собі уявимо, я зрозумів вас, давайте уявимо собі таку ситуацію.
Угу.
Якби Ісус жив зараз в цей час в нашому суспільстві, і він би мав там владу, мав впливи, так, на людей і міг би вирішувати, так, умовно кажучи, долю людей. Що б він би робив тоді з цими злочинцями, з вбивцями? Він би їх прощав чи він би їх карав? Це на рівні такої фантазії зараз.
<laughs> Ну так.
Звичайно, ми всі можемо тільки подумати, якби, ми не можемо, але от якби ви, як ваша фантазія якби працює тут.
Я думаю, що він би на 100% намагався зрозуміти їх, чому вони так поступили, чому вони так поступають.
Угу. Угу.
Хотів би зрозуміти, чому, в першу чергу. І тоді я не впевнений в тому, і тут фантазія, звичайно, чи б він би простив, чи би карав.
Угу.
Напевно, би пояснював. Подивись, ціле навчання Ісуса, Він ніколи до нічого не примушує.
Угу.
Каже, якщо хочеш, До тих, які звертаються до нього. Хтось просить зцілення, що ти хочеш?
Угу.
Що ти хочеш? Хочу, щоб ти мене очистив, наприклад.
Угу.
Да? Якщо хочеш, я тебе очищу.
Угу.
Якщо хочеш, тобто є це мусить людина висловити «я хочу».
Угу.
Тобто, як я є злочинець, я хочу стати кращим.
Угу.
А тоді я тобі можу допомогти. Бо це як з алкоголіком. Алкоголік, поки не узнає, що він алкоголік, ти йому не допоможеш. Він мусить зрозуміти, що він хворий і потребує допомоги, і тільки тоді можеш почати його лікувати.
Угу. Угу.
Раніше нічого не дасть, бо він не признається як хворий, він не вважає себе хворим.
Угу.
Тільки хвора людина, яка розуміє, що є хвора, може звернутися до лікаря і просити про лікування. Тільки так.
Угу.
Я думаю, що Ісус би так само робив. Перше хотів би пізнати, чому. І якщо б людина визнала, я хочу змінити, але не вмію, тоді так.
Ну, я зрозумів. Ну, тобто, угу.
Він ніколи не примушує.
Тобто я там крадій, я розумію, що це погано, і тоді угу. Я зрозумів. Ну, цікаво. А чи може акт прощення впливати на... Він, скоріш за все, впливає на там психологічне, там, морально-психологічне здоров'я людини, так? Тому що вона звільняється від якихось поганих думок, і розум там очищується, душа очищується і так далі. Але чи може акт цього прощення впливати на фізичне іменно здоров'я людини? От таке було питання в мережі цікаве.
На фізичне. Угу.
Я в мережі натрапив на людину, яка, тобто, чи може вона, ну, зрозуміло, там не виліковує, ну, окей, там, ну, просто мається на увазі, я там погано себе почуваю, мене болить голова, але от я там пробачаю, там, чи пробачила, і в мене там пропала мігрень, там, умовно кажучи. Як ви думаєте?
Думаю, що може бути. Якщо це відбувається в таїнстві, то таїнство є ліком, який лікує конкретно.
Угу. Угу. Угу.
Наприклад, є таїнство єлеопомазання, тобто таїнство хворих.
Угу.
І дуже часто є так, коли кличуть до людини, яка вже помирає, і є дуже важкому состоянні, коли виконується це таїнство, помазується, і хтось дзвонить, а йому стало легше.
Угу. Угу.
Дуже часто так буває, що після цього таїнства комусь становиться легше.
Угу.
Ну, може він потім, звичайно, помре, чи знову стане гірше, але дуже часто буває, що після таїнства йому стало легше.
Угу.
Тобто в фізичному значенні, що стало легше.
Угу.
Тобто, може, якщо це, я думаю, що це таїнство, так?
Угу.
Тому що воно ліком для нашої душі. А якщо душа здорова, то і тіло здорове.
Угу.
Якщо щось хворіє, то одне і друге. Ми з'єднані разом, душа і тіло.
Угу.
Вони не розділені. Якщо у нас щось болить рука, то У нас нема поводу до сміху, да? Ми сумні. Тобто наша душа <laughs> теж якби в якийсь спосіб сумує, так.
Сумує, ну так. Працюють разом в команді, можна сказати.
Так.
А чи потрібно вчити себе прощати? Ну, тобто набувати цього, якщо ми говоримо про характер, що людині от так нам складно прощати людей, так? Переступити через себе, там, точніше, не прощати, а просити прощення.
Просити.
Так.
Угу.
Тобто, чи потрібно нам набувати цього, вчитися цього, потрібно цього йти? Чи це буде так неорганічно і це буде так більш штучно, там я навчусь, так, я повинен, все добре, я не хочу, але я так, все, заспокоюся, я там якось в мене є методика. Чи потрібно це робити?
А ми ціле наше життя ми вчимося.
Ага.
І від маленького наші батьки, думаю, що твої також, коли ти щось там зробив погано, казали, іди перепроси. Треба перепросити.
Так, так,
Так? Ти до кінця цього не розумів, іди, треба сказати перепрошую. Так?
так.
Треба сказати, нажимали, треба сказати. До того моменту, аж ти зламався і пішов перепрошую. Так?
Чи правильно це?
Може, це не від серця було, але ти розумів, що це слово існує, і в якому випадку треба його говорити. Думаю, що треба.
Заставляти.
Дітей? Так.
Ви думаєте, це працює?
Думаю, що працює. Думаю, що працює. Тому що не говорити, тоді проблеми немає. Якщо не говориш про це.
Ні, говорити про це, просто в плані, наприклад, там, говорити, дивись, там, ми тебе не заставляємо, але зрозумій, там, ось є почуття там, одної людини, або цієї дівчинки, або цього хлопця є почуття, які ти задіяв, там, вона, чи він там ображений, або там, чи тебе образили, так, зрозумій, тобто проговорювати ці моменти, може це більш дієво, ніж заставляти і змушувати робити щось.
Ну, не такому значенні заставляти, маю на увазі, щоб прижати його іди, але казати, що в такому...
Угу. Просто часто так робили в дитинстві. І роблять навіть зараз.
Так робили, да, і роблять зараз так, якщо дитина є така непокірна, може трошки, да? Але треба пояснювати, що в такій ситуації говориться перепрошую.
Угу.
Да? Тобто ці слова перепрошую, прошу, просити від когось є важливе, а не дай мені.
Угу. Угу.
Ні, ти мусиш попросити.
Угу.
Це більш вічливо. І ти мусиш знати це слово. І ми мусимо цих слів вчити від маленького.
Угу. Угу. Угу.
Перепрошую, прошу, дякую.
Ні, це так, це звісно, так.
Оце дуже добре. Це слова, волшебне слова, як ми можна сказати, важливі слова.
Так, це важливі слова.
Важливі слова, і мусимо розуміти, коли їх вживаються і для чого вони вживаються. Тобто це перепрошує, це є знак прощення. Просити прощення. Я тебе перепрошую, я тебе простив, прости мені, да? Прости мені. Я прошу тебе. Тобто для мене це важливе. Но коли ти того не будеш говорити, то я не знаю, чи для тебе це важливе, чи ні.
Угу.
Чи ти хочеш, чи не хочеш. Буває, дуже часто буває так, що ми хочемо від когось дати комусь пробачення, але він не хоче.
Буває таке щось, було таке щось, да?
Угу. Ну, так, звісно.
Що ти там посварився з кимсь, але ти любиш з ним спілкуватися чи з нею, так? І ти йдеш, що хочеш спілкуватися, а для нього вже це не цікаво. Ну нам тоді що? Ну обідно, звичайно, да? Що він не хоче, чи вона не хоче.
Але ми тоді що? Ми тоді відверті перед собою, ми не винні, так ми ніби як.
Але ти зробив цей перший шаг. Я попросив пробачення.
Людина, яка не пробачає, теж грішна?
<laughs> Звичайно, так само, так.
Так? Ага.
Гріх завжди, він є обосторонний.
Ага.
Пробачення йде з двох сторон. То ми мусимо перед кимось пробачитися. Тобто ця людина теж має. Є в якийсь спосіб задіяна в нашу вину.
Тобто треба вчитися. І треба вчитися змалку.
Треба вчитися, так. Ми всього вчимося.
Окей, який процес, яка методика, не знаю, яка таблиця, схема назвати? Чи є щось таке, що можна порадити там, людям?
Схемою хіба життя є тільки, і у кожного буде інша схема.
Тільки життя. Угу.
Бо кожен з нас є інший, кожен з нас живе в іншому суспільстві, знаходиться в інших ситуаціях.
Угу. Угу.
Тобто тут не можна зробити якоїсь рамочки, яка би підійшла для кожного з нас.
Угу.
Тут треба дивитися індивідуально, завжди індивідуально. Але я думаю, що в першу чергу саме важливе, щоб мати в собі прагнення бути згодним сам з собою і з іншими. Тоді буде простіше у когось просити прощення і самому також простити. Так? Коли я розумію, що це важливе. Щоб не залишатися в якомусь негаразді відносинах з кимось то другим. Так? Бо воно мене якось і травмує, і підтравлює також якось. Так? Затруєний організм мій. Я не можу розвинути себе так, як би хотів, так? Бо воно мене заважає. Тобто заважає, треба усунути. Через розмову. Найпростіше через розмову. Що прощення для нас, християн, важливим, бо образ прощення дає Христос. Такий, ну, 100% досконалий. А ми до цієї досконалості маємо йти, і ми бачимо, що ми недосконалі, тому це треба говорити про це. Це важливо.